другого січня тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року до лобі готелю «Президент» увійшов чоловік. Нехай вас не вводить в оману така гучна назва «Президент». Це був абсолютно звичайний готель з абсолютно звичайними номерами та гостями. Багатоповерховий будинок, виконаний у стилі модерн, знаходився в центрі міста Канзас-Сіті, штат Міссурі, США, і завжди був сповнений постояльцями. Але чоловіка, який у ранню годину увійшов в лобі готеля, запам'ятали багато людей. Він був гарний, доглянутий і добре одягнений. Багажу він не мав. Як пізніше зазначили співробітники готелю, високому темноволосому чоловікові було від вісімнадцяти до тридцяти років. Так, це розмиті вікові рамки, але у ті часи повсякденний дрес-код, зачіски та поведінка часто додавали віку і не давали можливості з точністю визначити, наскільки молода людина. Деталлю, що запам'яталася, стало деформоване вухо. Деякі спостерігачі, крім деформації вуха, розглянули ще й шрам за ним. Заплативши за класичний номер, новий гість готелю заповнив реєстраційну книгу. Жодних документів на той час не просили надати на стійці реєстрації. Все, що вимагалося, це сплатити номер і вписати в книгу гостей своє повне ім'я та місто, звідки прибув новий гість. Ну і само собою написати можна було будь-що, адже перевірити це все одно було неможливо. Чоловік передав реєстраційну книгу адміністратору готелю, в якій той прочитав «Роланд Ті Оуен з Лос-Анджелеса». На ресепшені гість наполегливо попросив надати йому кімнату на верхніх поверхах із вікнами, що виходять у внутрішній двір, але ті номери ще не були прибрані. Можливо, вам зручніше буде почекати тут або у ресторані, запропонував керуючий, але почув відмову від очікування. І, отримавши ключі від номера тисяча сорок шість, чоловік, якого тепер ми знаємо під ім'ям Роланд, разом із коридорним вирушив на десятий поверх. Дорогою до номера Роланд розмовляв із коридорним, повідомивши йому, що до цього зупинявся в готелі «Махлебах», також у місті Канзас-Сіті, де за дуже скромний маленький номер з нього взяли величезні гроші. Ми ще згадаємо цей готель трохи пізніше, тож запам'ятайте його. Номер повністю влаштував Роланда. Простора кімната з великим ліжком, тумбою та телефоном, шафою, комодом і письмовим столом, а також з особистою ванною кімнатою, в яку Роланд відразу ж увійшов і, доставши з пальто зубне приладдя, гребінець і щітку для чищення одягу, розташував усе на раковині.
Коридорний, хоч і побачив багато цікавих, незвичайних та навіть небезпечних гостей готелю, все ж таки був здивований, коли не побачив взагалі ніякого багажу, крім цих кількох речей, тому й запам'ятав їх. Також він запам'ятав прохання Роланда зачинити усі штори на вікнах, зазначивши, що це прохання він виконав. Після цього вони разом спустилися ліфтом, попрощалися, і чоловік покинув готель. Але вже через годину, коли покоївка Мері Сопник прийшла до номера, двері їй відчинив Роланд, тобто йшов він ненадовго. Мері вибачилась і запропонувала зайти для прибирання пізніше, щоб не заважати. Але Роланд запросив її в номер, сказавши, що прибиранням вона його анітрохи не потурбує. Поки жінка швидко все робила, чоловік вів з нею бесіду і так само, як раніше коридорному, здавався їй товариським і відкритим. Ще не закінчивши прибирання, Мері помітила, що Роланд почав упорядковуватися, поправив зачіску, очистив пальто і, одягнувши його, вже майже вийшов з номеру. Але обернувся і сказав: «Міс, як закінчите, не закривайте двері на ключ, до мене має прийти друг». Покоївка пообіцяла все виконати, попрощалася з Роландом, закінчила прибирання і вже сама збиралася залишити номер, коли помітила записку на комоді зі словами «Дон, я повернуся за п'ятнадцять хвилин, почекай». Вже пізніше Мері згадає про цю цілком звичайну на перший погляд записку, а ще опише Роланда як нервового, навіть ніби зляканого і щось приховуючого чоловіка. Наступного ранку, третього січня, Мері знову приступала до рутинної роботи з прибиранням номерів і, дійшовши до номера тисяча сорок шість, вона постукала. Ніякої відповіді не було, так що Мері відчинила двері своїм ключем і увійшла. Кімната була занурена в темряву, щільно задернуті штори не пропускали денне світло. Увімкнувши світло, Мері здригнулася. На заправленому ліжку, повністю одягнений, лежав Роланд. Вона вже хотіла покликати його та дізнатися про самопочуття, як пролунав різкий телефонний дзвінок. Роланд підвівся і повільно зняв слухавку. Спочатку він довго слухав, що йому кажуть, а потім спокійним голосом відповів: «Ні, Дон, я не голодний. Вже поснідав і більше не хочу виходити». Повісивши трубку і побачивши Мері, Роланд, як ні в чому не бувало, поспілкувався з нею, дізнався про її роботу та самопочуття. Закінчивши цю невелику розмову, покоївка забрала рушники з ванної кімнати та залишила номер. Але вже до п'ятої вечора Мері знову повернулася до номера, згадавши, що рушники вона забрала, але свіжі не принесла. Підійшовши до дверей, вона виразно чула голоси, і їй здавалося, що розмовляли двоє чоловіків.
Мері постукала і повідомила, що принесла свіжі рушники, почувши у відповідь напружений і навіть сердитий чоловічий голос. «Нам нічого не потрібно, дякую». В цей же день, ближче до вечора, в готель «Президент» заселилася місіс Оуен. У неї таке саме прізвище, як і у Роланда, але жодного зв'язку між ними не було знайдено. Їй видали ключі від номера тисяча сорок вісім, що означало, що вона розташувалася в кімнаті через стіну. Вона була однією з тих, хто міг змінити майбутнє, змінити той страшний фінал, який на нас незабаром чекає. Усю ніч жінка не могла заснути, тому що в сусідньому номері голосно дискутували і навіть лаялись кілька людей. За голосами вона вирішила, що швидше за все там двоє чоловіків та жінка. На світанку, так і не заснувши, міс Оуен вже збиралася дзвонити на ресепшн і скаржитись, але побоялась виходити на конфлікт. Та й загалом до цього часу їй почало здаватися, що замість гучних суперечок та напруженої дискусії вона чує плач, стогін та приглушені удари. Настав ранок четвертого січня. У сьомій годині на роботу до готелю «Президент» прийшла телефоністка Делла Фергюсон і майже відразу ж отримала телефонний дзвінок із номера тисяча сорок шість. Це був дуже дивний і тривожний дзвінок. Вона почула, що хтось важко дихає або навіть стогне, але нічого не каже. Делла просто поклала слухавку, але через десять хвилин із номера тисяча сорок шість знову надійшов дзвінок, і знову лише стогін та важке дихання. Делла знову повісила слухавку, але цього разу сама зателефонувала до номера. На іншому кінці пролунали короткі гудки. Тоді Делла викликала коридорного Рандольфа Пропса і наказала йому сходити в номер тисяча сорок шість і перевірити, що з телефоном, а також попросити постояльця покласти слухавку на місце. Невідомо, чи повідомила вона коридорному про дивний стогін на іншому кінці трубки, бо він не надто хвилювався, підійшовши до номера, на дверях якого висіла табличка «Не турбувати». Спочатку на його стук ніхто не відгукнувся, але, продовжуючи стукати, він почув стогін, а прислухавшись, зрозумів, що хтось ледь чутно вимовляє «Увійдіть». Рендольф смикнув за ручку, але двері були зачинені. Невідомо, чи були вони зачинені зовні, чи на внутрішній замок, адже ключа у коридорного не було, і перевірити це він не міг. Постоявши біля дверей ще деякий час в очікуванні, він почув «Увімкніть світло». Після чого роздратований коридорний ще кілька разів стукнув у двері і смикнув за ручку.
Спочатку нап'ються, а мені потім вирішувати їхні проблеми, подумав коридорний і крикнув: «Просто покладіть трубку на місце». І пішов. Ви, напевно, зараз думаєте, чому не телефоністка, не коридорний не подумали про те, що, можливо, гостю погано і йому потрібна допомога. Відповіді на це питання немає. Але минула година, телефонна трубка все ще не на місці. Дела Фергюсон знову відправляє коридорного до номера тисяча сорок шість, але вже разом із ключем від дверей. Той, підійшовши, спочатку кілька разів стукає. Цього разу у відповідь немає жодних звуків. Тоді коридорний намагається відчинити двері своїм ключем, але вони відчиняються без повороту ключа. Двері виявились відчиненими, хоча раніше точно були зачинені. Рендольф увійшов. Кімната була занурена в темряву, і лише світло з коридору дозволяло розрізняти обриси меблів. Він, добре знаючи всі номери і де розташований телефон, попрямував по кімнаті. На розправленому ліжку, лише злегка прикритий простирадлом, лежав оголений чоловік, а поряд валялася трубка телефону. Довго не думаючи, коридорний підняв її і опустив на телефонну станцію, після чого осудливо глянув на чоловіка, що напився в устілку, на його думку, вийшов з номера. Ближче до одинадцятої години ранку трубка телефону номера тисяча сорок шість знову не на місці. Вже роздратована Дела ще раз відправляє коридорного перевірити телефон номера тисяча сорок шість і цього разу, напевно, поговорити з постояльцем і запитати, навіщо він знову і знову знімає трубку і збиває роботу телефонної системи. Рендольф так і зробив. Знову постукав, знову не почув жодної відповіді і, вже знаючи, що двері номера не зачинені, натиснув на ручку. Але був вкрай здивований, адже цього разу двері знову були замкнені, так що йому довелося дістати свій ключ і відімкнути їх. Ми вже дійшли до кульмінації, але хочу нагадати вам, що коридорний приходив тричі. Перший раз номер був замкнений зсередини чи зовні, вдруге двері номера вже були відчинені, а втретє знову замкнено. Дуже підозріло та незрозуміло. І ось тепер на коридорного чекала моторошна картина. Всі меблі перевернуті, речі розкидані, а телефон валяється на підлозі. Але найжахливіше, що перед дверима ванної кімнати він помітив оголеного Роланда. Чоловік стояв навколішки, спершись на стіну, підтримуючи свою голову. Клацнувши перемикач, коридорний ще більше злякався. У кімнаті був не просто безлад, все навколо було вкрите кров'ю – ліжко, підлога, стіни і сам Роланд. Крикнувши Роланду, що зараз він допоможе, коридорний кинувся вниз.
У найкоротші терміни біля готелю «Президент» вже стояла машина швидкої допомоги і поліція. Медичні працівники, що прибули, намагалися надати першу допомогу Роланду, поки детективи оглядали місце злочину і самого потерпілого. Картина була страшна і очевидна. Хтось зв'язав оголеного Роланда по руках і ногах, на голові мітки від удару важким предметом, а по всьому тілу гематоми та рани. Найнеприємніша з них була в районі серця. Очевидно було, що пошкоджена легеня. Щоб вирубити людину ударом по голові, зв'язати і завдати всіх цих травм, потрібно не так багато часу, але все ж таки час потрібен. І у нападника або нападників він був. В їхньому розпорядженні опинився весь ранок, а можливо і ніч. Після надання першої медичної допомоги на короткий час Роланд зміг говорити. Детективи одразу ж кинулися до нього. Хто це зробив? Ніхто. Хто це зробив? Я сам. Хто був із вами? Нікого. Я зробив це сам. Після цих слів Роланд знепритомнів. Через кілька годин, коли розслідування такого звірячого нападу лише набирало обертів, а детективи чекали, коли потерпілого можна буде відвідати в лікарні та допитати, Роланд зробив свій останній подих і залишив цей світ. Це сильно ускладнило розслідування, адже детективи втратили не лише жертву злочину, а й головного та єдиного цінного свідка. А трохи пізніше вони втратили і ім'я потерпілого, адже з'ясувалося, що ніякого Роланда Оуена немає, це було вигадане ім'я. Думаю, ви розумієте, що ні бази даних, ні інтернету, ні соцмереж тоді не було, тож визначити, що за людина потерпілий, було вкрай складно. І хоч одразу ж був складений фоторобот і надрукований разом з некрологом у газеті, ніякої корисної інформації про людину з номера тисяча сорок шість не надходило. Забігаючи наперед, скажу, що особу Роланда буде встановлено, але набагато пізніше, а зараз, не знаючи імені жертви, розслідування переключилося на іншу особу, на злочинця. Отже, що нам відомо? Чоловік, який приховує своє ім'я, приїжджає без багажу в готель «Президент», заселяється в номер, поводиться пригнічено, розмовляє по телефону з якимсь чоловіком на ім'я Дон, пізніше який, мабуть, відвідує номер тисяча сорок шість, тому що покоївка Мері Соптик бачила записку. А місіс Оуен із сусіднього номера чула не лише голоси чоловіків, а й жіночий голос. Може, це Дон та загадкова жінка розправилися з Роландом? Можливо, це все домисли, і Роланд сам залишив цей світ. Так, така теорія теж виникла, але одразу ж зруйнувалася. Адже на тілі чоловіка було так багато травм, синців, порізів.
Його пов'язали по руках та ногах, травма голови та численні удари гострим предметом. Але навіть якби він якось і зміг усе це зробити із собою, то як пояснити те, що всі речі Роланда зникли? Та не просто особисті речі. У номері не було ні одягу, ні предметів злочину. Так що злочинець був, і був точно. І саме він забрав усі ці речі із собою. Але все ж таки щось детективи та й знайшли в номері. По-перше, краватка Роланда, яка була скомкана в купі постільної білизни. Тут ніяких зачіпок. Швидше за все, злочинець просто не помітив її, поспіхом збираючи речі темним номером. Інші ж знахідки були набагато цікавішими. Жіноча шпилька, англійська шпилька і, найдивніше, маленька пляшечка із сірчаною кислотою, яка закотилася під ліжко. Поки поліція та міський морг планували похорон людини з номера тисяча сорок шість у безіменній могилі, теорії все множилися і множилися. Всі дивні події, що відбувалися в цей період у місті, хоч якось намагалися пов'язати зі справою номера тисяча сорок шість. Детективів чекало розчарування. Їм не було за що ухопитися. двадцять третього березня під час підготовки до скромного похорону в морг надійшов дзвінок. Чоловічий голос промовив: «Прошу поховати Роланда з усіма почестями на меморіальному цвинтарі Канзас-Сіті. Я все оплачу». Звичайно ж, незнайомця попросили представитися, на що він лише сказав: «Роланд обіцяв одружитися з моєю сестрою, але пізніше відмовився від своєї обіцянки. За це він заплатив життям». Цього ж дня лист із чеком справді прийшов у морг. Все було анонімно і зачіпок не було, але прохання було виконано і похорон відбувся, на яких було близько п'ятдесят поліцейських у цивільному. Деякі були безпосередньо на самій церемонії поховання, а інші були розставлені по всій території цвинтаря, чекаючи хоч когось. Але підозрілим виявилась лише дюжина троянд, яку доставили анонімно, і знову жодних зачіпок, крім єдиної деталі. До букета додавалася записка: «З коханням назавжди, Луїза». Луїза? Хто ж вона така? Та, кого зрадив Роланд? Та через яку позбавили життя? І на ці запитання відповідей, на жаль, немає, але є дещо інше. Отже, працівники готелю згадали, як Роланд говорив про інший готель, де він зупинявся раніше. Багатообіцяюча зачіпка.
І детективи вирушили до готелю Махлебах. Перевіривши гостьову книгу за той період, коли в готелі мав бути Роланд, вони розчарувалися. Звичайно ж, ніякого Роланда там не бувало. Але знайшовся інший загадковий гість. Юджин Скотт зупинявся у Махлебах у новорічну ніч і знімав один номер з іншим чоловіком. За описом він один в один збігся з Роландом. А що ж за інший чоловік? Можливо, Дон? Чи той чоловік, що дзвонив у морг, брат Луїзи? На цьому етапі на нас, на жаль, чекають лише нові та нові питання і жодних відповідей. Жахливу смерть Роланда Оуена ще дуже довго смакували у пресі. Але лише восени тридцять шостого року, а точніше через два роки, чекаючи на свій прийом до стоматолога, одній жінці потрапив до рук уже пошарпаний журнал, де вона виявила статтю про Роланда з проханням усіх, хто має хоч якусь інформацію, зв'язатися з поліцією. Зацікавившись подробицями, вона жахнулася, коли на фото побачила так добре знайомого їй юнака. З пошарпаних сторінок на неї дивився син її кращої подруги, місіс Рубі Олтрі, чий хлопчик уже давно покинув рідну домівку і навіть писав матері, але потім листи приходили все рідше і рідше, переставши приходити зовсім. Артемус Олтрі, так звали людину з номера тисяча сорок шість. Все почалося тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року. сімнадцятирічний Артемус, закінчивши навчання, вирішив помандрувати Америкою. Юнак попрощався з мамою і вирушив до Каліфорнії. Його поїздку повністю оплачувала мати, що не дивно, адже Артемус був такий молодий. У перші дні та тижні син постійно дзвонив і писав листи від руки додому, розповідаючи мамі про ті міста, які він відвідав. Але з січня тридцять п'ятого року, якраз тоді Артемус і відвідав готель «Президент», дзвінки припинилися. Грошей у мами Артемус теж більше не просив. Надходили лише листи, але вже не написані від руки, як раніше. Усі нові листи було надруковано на машинці. Так тривало кілька місяців. Місіс Олерті тоді вже відчувала, що щось не так, відганяючи від себе погані думки. Але пролунав телефонний дзвінок. Чоловічий голос промовив: «Міс Олтрі, ваш син Артемус живе в Каїрі. Він одружений на багатій жінці з почесного роду, і за місцевими звичаями він більше не може підтримувати зв'язок зі сім'єю». Жінка була нажахана, але хотіла вірити в те, що це правда.
Вона навіть зверталася до консульства С Ш А в Єгипті, де її запевнили, що людина з ім'ям Артемус Олгтрi не в'їжджала ні до Каїру, ні до Єгипту, принаймні легально. Останні краплі надії міс Олгтрi розвіялися, коли подруга принесла їй цей журнал зі статтєю про Роланда. У листопаді тридцять шостого року Рубі Олгтрi пройшла практично той самий шлях, що її син, і разом із детективами відвідала готель «Президент», а також могилу Роланда. Детективам вона розповіла все, що їй відомо, передала друковані на машинці листи, а також розповіла, звідки у Артемуса деформація вуха, через яку Роланд довгий час шукали в бійцівських клубах. Це виявилась лише дитяча травма, яку він отримав, граючи на підлозі в кухні, коли на нього бризнуло гаряче масло. Чудово, що ми дізналися справжнє ім'я Роланда, але загадка номера тисяча сорок шість недарма названа загадкою і, на жаль, так назавжди нею і залишиться. Тож давайте спробуємо зібрати докупи всі ті факти, що нам відомі. У новорічну ніч тисяча дев'ятсот тридцять четвертого на тридцять п'ятий рік Артемус зупиняється в готелі Махлебах в компанії людини, можливо, в компанії Дона. другого січня він переселяється до готелю «Президент», попросивши номер вище, з вікнами у внутрішній двір та задернутими шторами. Там він чекає на Дона. Ким йому припадає ця людина, другом чи ворогом? Вони телефонують Дону, а пізніше він, мабуть, відвідує номер тисяча сорок шість, оскільки покоївка чує чоловічі голоси. третього січня сварка у номері. На думку свідків, у номері троє, двоє чоловіків та жінка. Можливо, це Луїза, чиє ім'я, звичайно, також може бути несправжнім. Ну і, звичайно ж, сама розправа над Артемусом. Це, безперечно, був акт помсти. Таку жорстокість виявляють, коли мають особисті мотиви. Дуже скривджена та озлоблена людина може зробити таке. Але, роблячи останній подих, Артемус захищає злочинця чи злочинців, говорячи, що він зробив це із собою сам. Це дійсно дивує, як дивує й те, що пізніше цей злочинець, швидше за все це він, дзвонить у морг, оплачує похорон з усіма почестями, а пізніше якась Луїза насилає на могилу троянди і прощальну записку. Але і це не все. Пізніше цей хтось пише листи місіс Олгтрi, намагаючись переконати її в тому, що Артемус живий, і фінально дзвонить їй, щоб переконати страждаючу матір у тому, що з сином все добре, він живе в розкоші в далекій країні і не може підтримувати з нею зв'язок. Це знущання чи турбота і спроба полегшити страждання жінки.
І якщо ця людина так люто захищала честь своєї сестри і по-звірячому розправилась з її кривдником, то навіщо потім така турбота про його тіло і про його матір? І, звичайно ж, не дає спокою та сама баночка сірчаної кислоти, знайдена в розгромленому номері. Взагалі, всякі баночки, скляночки, отрути та кислота – це дуже жіночі штучки. Переважна кількість злочинів із такими рідинами вчиняють саме жінки. Так що, можливо, початковий план помсти придумала Луїза і всього лише хотіла спотворити коханого чоловіка, який її зрадив. Але все вийшло з-під контролю. А якщо тут взагалі немає жодної любовної лінії? А якщо Артемус у своїй подорожі зв'язався з мафією? Ім'я Дон, а точніше звернення Дон, тобто бос, це звернення до глави кримінальної мафіозної сім'ї, так би мовити, до головної фігури. Це повною мірою могло пояснити, і чому в номері була баночка сірчаної кислоти, щоб у разі чого позбутися відбитків на подушечках пальців, і чому ніхто з службовців готелю не побачив нічого підозрілого і нікого з гостей Артемуса. І вже точно пояснило б, чому коридорний поводився так дивно і лише втретє зміг зрозуміти, що Артемусу потрібна допомога. Можливо, всі вони бачили, але краще було мовчати, адже хто захоче зв'язуватися з мафією? Мабуть, це найкращі теорії, до яких можна прийти, виходячи з наявних доказів, підказок та фактів. І так, можна надати ще величезну кількість варіантів того, що насправді сталося в готелі «Президент». Але, на жаль, минуло практично сто років, за які питання у цій справі тільки множилися, а відповіді не знаходилися. Так що загадка номера тисяча сорок шість швидше за все так назавжди залишиться загадкою.